В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, наше життя триває якийсь час, і на нашому життєвому шляху трапляються різні люди, близькі і дальші для нас. Ми творимо подружжя, обираємо собі мужа чи жінку. Ми маємо свою родину, ми маємо сусідів, ми маємо співробітників, маємо приятелів. І щоразу ми у них для себе відкриваємо щось нове, чого ми ще не досвідчили, чого не побачили, чого не відкрити для себе. Господь Ісус Христос, коли охрестився, вийшов на публічну науку як учитель, і Він покликав чи кликав за собою своїх учнів, які назвав апостолами. І цей шлях апостолів разом із Христом тривав яких три роки. То можемо зрозуміти, що за цих три роки, доки апостоли йшли за Христом, вони ніяк не могли його зрозуміти, тому що це є дуже короткий час. Мимо того, вони собі вимальовували в уяві, чи мріяли, чи представляли Христа такого, якого вони бажали. І навіть знаємо, як просили у Христа: Господи, зроби нам те, що ми попросимо. Тобто вони бачили Христа такого, як хотіли бачити самі. Мимо того, каже Господь, я є той, хто є. Господь не міняється.
І от, пішовши за Христом, якось спитав Петро: Господи, ось ми лишили все, що мали, і пішли за Тобою. Що будемо мати в результаті? І Господь Ісус Христос їм не обіцяв ані багатства, ані маєтків, ані доброї роботи, ні гарного авта, ані палаців, ні житла. Тільки казав, син чоловічий не має де і голови прихилити. Однак ці чоловіки, вони йшли за Христом, ні на що не зважаючи. Це тому, що Слово Господнє було настільки переконливе і повне влади, що вони по-іншому і не могли, очевидно, чинити, йшли за Христом. І от Господь Ісус Христос дійшов до своєї мети, до свого розп'яття. І коли Христа розпинали на хресті, усі зі страху вони повтікали, вони боялися. Був лише один молодий апостол, який це описує, апостол Іван. Але що є важливо, навіть перелякавшись, навіть утікши із місця екзекуції, апостоли трималися разом. Як це читаємо у Святому Євангелії. Христос, коли воскрес, явився їм раз і другий, вони разом перебували на молитві. Це є дуже важливо. Бо вони сповняють те, що говорить Господь Ісус Христос, щоб всі були одно. Сьогодні ми святкуємо Вселенське поминання Господнього Хреста. Хрестопоклінна неділя. Ми викладаємо перед наші очі Господній хрест для того, щоб щось у ньому побачити, щось від нього навчитися і здобути для себе урок цілого нашого життя. Нам належить зрозуміти, хто є Ісус Христос. Від самого нашого хрещення ми пізнаємо Христа.
І нам бракує цілого життя, щоб до кінця збагнути, хто це є Ісус Христос. І от коли ми стаємо перед розп'яттям, як бачимо розп'ятого на хресті нашого Спасителя, ми аж тоді розуміємо, хто це для нас є. Це є наш Спаситель, який без жодної користі для себе самого пішов на розп'яття, щоб нам дарувати спасіння. Чи це просто так? Ні. Говорить сам Христос, Бог так полюбив світ, що дав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Отож, дивлячись на Господнє розп'яття, ми розуміємо, що так виглядає любов, любов до людини. І тому Господь Ісус Христос сьогодні говорить дуже конкретно. Хто хоче любові, хай бере свій хрест на себе і за мною іде. Тобто нам належить повторити хресний шлях Ісуса Христа. І подальші слова Господні є дуже конкретні. Яка користь здобути людині увесь світ, а занапастити власну душу? Що можна дати взамін за свою душу? Ціна нашої душі – це є Господня кров, яку Ісус Христос проляв на хресті за наше спасіння. Що може бути вище і дорогоцінніше від того великого дару, великої жертви – кров нашого Спасителя? Отака є ціна кожного з нас. Така є ціна нашої душі. Тому нам це належить зрозуміти, якою ціною ми є куплені і наскільки важливо є це збагнути і про це пам'ятати.
Ми щодня відзначаємо пам'ять когось із святих. Це є велика множина мучеників, які, взявши свій хрест, ішли за Господом, ні на що не зважаючи. І оце мучеництво є особливою ознакою нашої церкви. Тому що мучеництвом церква засвідчує свій шлях за Христом. Сьогодні наша країна, наш народ веде страшну війну. І ми молимося і дякуємо нашим захисникам, захисницям за те, що вони стоять перед небезпекою, віддають своє життя, щоб ми з вами могли мирно жити і молитися. Це так само є свого роду мучеництво. Це є хрест, який, взявши наші захисники, несуть його. Не просто спати на голій землі, не просто в голоді сидіти під дощем, не просто мерзнути у старих чоботах. Це це і дуже непросто. Однак наші герої, вони, несучи свій хрест, навчають і нас, як ми маємо не бути егоїстами, не дбати тільки про себе, як ми маємо творити любов не лише для себе, але і для загалу. Бо якби не їхній подвиг, нам було б сьогодні дуже і дуже несолодко, дуже і дуже нелегко. Але їхня відвага, їхній подвиг, їхні свідчення любові є цього запорукою, що Богу дякувати, ми маємо теплу воду, ми маємо у хаті чим запалити, наші діти йдуть до школи, ми маємо змогу поїхати і приїхати.
Оце є свідчення того, як людина розуміє Бога, приймає Його хрест, як чинить оту Господню волю, який говорить: люби ближнього свого, як себе самого. Тому сьогодні, вклоняючись Господньому хресту, ми стоїмо перед Його розп'яттям і бачимо, не чуємо, ми бачимо, як виглядає Божа любов до людини через хрест до спасіння. Тому приймаймо і ми те, що маємо. Не нарікаймо і не стогнімо. Ми несімо наш хрест. І за це буде велика Божа нагорода. Бо після хреста, після розп'яття наступає Воскресіння, наступає радість. Отак і ми. Посередині посту ми маємо перед нашими очима Господній хрест. Минулася половина посту, ще половина і буде Великдень. Так само є у нашому житті. Чинімо для Бога цю велику жертву. Приймаймо наш хрест, любімо Його, обіймаймо Його і маємо у ньому велику надію і, скажімо, сподівання на те, що у Господньому хресті ми всі знайдемо те, про що мріємо, до чого йдемо, чого бажаємо. Спасіння наших душ. Слава Ісусу Христу!